Мої шанування на каналі TVi «Знак оклику» щодня. Програма, в якій ми говоримо із гостями студії про найважливіші теми у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. На сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, яка проходить цього тижня у Стразбурзі, українські парламентарі розгорнули активну полеміку про реформування Європейського суду з прав людини. Українські громадяни традиційно серед лідерів у списку скаржників до цієї найвищої судової інстанції на континенті. Народний депутат Сергій Ківалов, член комітету ПАРЄ з юридичних питань і прав людини, політик, який має чималий вплив на українську судову систему, на засіданні у Стразбурзі запропонував свою програму реформ Європейського суду. Депутати від опозиції його, звісно, розкритикували. Наш короткий сюжет на цю тему.
Давно назрілі кроки з реформування Європейського суду з прав людини цього тижня на Парламентській асамблеї Ради Європи представив у своїй доповіді український народний депутат від партії регіонів Сергій Ківалов. В інтерв'ю журналістам він сам назвав голосування після доповіді величезним успіхом України.
Вы знаете, я горд, что Украина смогла дать рецепт по реформированию Европейского суда по правам человека. И вы знаете, настолько это было профессионально подготовлено, даже президент Европейского суда по правам человека обратился ко мне, обратился к президенту ПАСЕ, председателю юридического комитета и по правам человека господину Чопу и многим депутатам, которые находятся здесь, в этом зале, для того, чтобы они поддержали этот доклад.
Водночас частина української делегації активно закликала голосувати проти деяких із запропонованих паном Ківаловим поправок.
The European Court of Human Rights is very well known in Ukraine to be the last hope of Ukrainians to seek justice.
Депутат від об'єднаної опозиції «Батьківщина» Леся Оробець, зокрема, у своєму виступі на засіданні ПАРЄ сказала.
So first of all, the question is, do we support the idea of optimization of court?
Отже, по-перше, питання стоїть так, чи ми підтримуємо ідею оптимізації роботи суду?
Yes, but it cannot end up in limiting the right of citizens to seek justice.
Так. Але це не повинно обмежити право громадян на домагання справедливості. Чи ми підтримуємо ідею моніторингу використання рішень суду?
Do we support the idea to monitor the execution of judgments?
Певно, що так. Ми також маємо розробити санкції для тих держав, які блокують представництво інтересів своїх громадян у суді на користь правлячої партії.
Definitely. We should also think over the sanctions for the state that fails um, up to blocking the representation of members in the assembly against the party that represents the ruling party.
По-друге, я була здивована вибором особи, якій довірили підготувати доповідь для асамблеї з цього приводу.
As no matter how criticized the bureaucracy and personas are, the biggest problem occurs when country member ignores the judgments.
Насправді, пан Ківалов відомий тим, що має велетенський особистий вплив на систему правосуддя і судові рішення в Україні. Він є послідовним прибічником ідеї обмеження впливу Європейського суду.
Eight months ago, the case, the decisional case of Ivanov versus Ukraine was adopted.
Можливо, вам відомо, що він пропонував законопроект, що мав би надати місцевим судам право перегляду непереконливих рішень Європейського суду.
And guess what? Three years ago, sorry, eight months ago, the case. Three years ago, the decision Ivanov versus Ukraine was adopted with the same result.
Нарешті, я би просила вас не підтримувати поправку номер один, яка наділяє суддю Європейського суду правом попередньої авторизації справ.
Second, I was surprised by a person.
За умов слабкої демократії це може вилитись у наступне.
Who was entrusted to report uh, on this issue for the Assembly. As a matter of fact, Mister Kivalov is known to have an enormously huge personal impact on judicial and court judgments in Ukraine, and is a persistent uh, supporter.
Або справи політичних переслідувань, таких як Тимошенко або Луценка, ніколи не з'являться в суді, або ж виникнуть серйозні загрози життю і здоров'ю судді чи членам її родини.
І гість нашої програми сьогодні Максим Щербатюк, програмний директор Української гельсінської спілки з прав людини. Мої шанування.
Добрий день.
А також на прямому зв'язку з скайпом з нами е, пані Оробець, яка е, є членом української, української делегації у ПАРЄ. Мої вітання.
Добре здоров'я, студія.
Розкажіть, будь ласка, е, розкажіть, будь ласка, чим закінчилася ваша полеміка з Ківаловим і взагалі, що відбувалося у ПАРЄ? І з питання Є С П Л, ну а також з інших важливих тем.
А, ну, після мого виступу пану Ківалову уже не аплодували. А якщо серйозно, то, звісно, питання роботи Європейського суду потребує реформування, бо іноді рішення доводиться чекати роками. А, втім, проблема України з цим судом не тому, що населення у нас велике, як стверджував Ківалов, а просто тому, що бідному нещасному Європейському суду доводиться іноді підміняти всю систему судочинства в Україні, оскільки та не справляється.
Одна з рекомендацій, яка пролунала на цій сесії ПАРЄ, це створення спеціального національного органу з виконання або з моніторингу е, виконання рішень Європейського суду з прав людини. Що це за ідея? Невже треба створювати ще один спеціальний орган, який би або сам виконував, або слідкував, як ми виконуємо, або не виконуємо рішення Є С П Л?
Я е, ну, під великим питань, під великий сумнів ставлю необхідність створення додаткових державних органів в уже безнадійно перегруженому адміністративному апараті України. Втім, проблема невиконання рішення Європейського суду для нас справді гостра. Дев'ять з десяти рішень суду будуть не виконані або частково, або навіть в цілому. І, звичайно, Європейське співтовариство хотілося б мати з кого спитати за такий жалюгідний відсоток виконань рішень Європейського суду.
Е, сьогодні... Е, Сьогодні президент Європейського суду, суду з прав людини Дін Шпільман сказав, що рішення за скаргою Юлії Тимошенко очікується незабаром, проте не, не сказав точно, коли саме. Відповідно, складається таке враження, що от українська влада і також кроки, можливо, її представників ПАРЄ спрямовані на те, зокрема, вже що робити після того, як це рішення буде прийнято. І чи виконувати його, чи не виконувати. Якщо виконувати, то у який спосіб? На ваш погляд, чи є така дилема перед владою зараз, перед її представниками у ПАРЄ також?
Абсолютно. А ви думаєте, чому почалося третє коло обвинувачень проти Тимошенко? Для того, щоб, якщо, не дай Боже, буде позитивне рішення суду Європейського Європейського суду, щоб ні в якому випадку не випускати її на волю. Саме для цього потрібно було зіпсувати її репутацію, приписавши ще й вбивство. При цьому я, я так само, як і представники опозиції в ПАРЕ, сподіваємося на те, що рішення Європейського суду буде найближчим часом, а нам разом вдасться добитися його виконання. До слова сказати, найімовірніше, квітнева сесія Парламентської асамблеї буде присвячена саме українському питанню.
Пані Лесі, що було ще цікавого за останні дні на сесії ПАРЄ?
Із найсвіжішого, півгодини тому виступав комісар Європейського Союзу пан Фюле. Він пообіцяв, ще раз підтвердив свою готовність приїхати в Київ для того, щоб, ну, так би мовити, втовкмачити українській владі, що без вирішення питання політичних переслідувань ніякого підписання угоди про асоціацію не буде. Схоже, він таки виступить перед українськими парламентарями. І як людина, яка вільно володіє російською, навчався в Москві і взагалі прекрасно розуміє реалії країн, що прагнуть в Євросоюз пострадянського простору, надію, що йому вдасться виконати свою місію. Із важливого буквально зараз відбувається засідання на тему вільного медіа, і українській делегації на чолі з Ар'євим, Володимиром Ар'євим, вдалося внести свої поправки до цього тексту, даби згадати і переслідування, яких зазнають українські журналісти. Дуже сподіваюся, що вже за годину ми порадуємо вам з хорошими новинами про текст резолюції ПАРЕ.
Цікава дискусія розгорнулася щодо політичних в'язнів. По-різному її оцінюють і той самий Ар'єв, член делегації, ваш е, партійний соратник, і керівник делегації, ваш партійний опонент Попеску. Ваша позиція. Що це була за дискусія і який її результат?
Дуже коротко. Було дві, було два, дві доповіді на голосування. Перша доповідь моніторингового комітету, яка вказувала на наявність політичних злочинців і давала їх перелік. Друга доповідь, доповідь пана Штресера, депутата Бундестагу. Було прийнято рішення підтримати першу доповідь виважену, що давала б і визначення, і вказувала б Азербайджану на проблеми. Щодо другої доповіді були дуже жваві дискусії в залі. Її більшість ну, поміркованих фракцій не підтримала. Чому? Тому що, якщо, не дай Боже, підтвердиться здогадки про те, що в переліку пана Штресера є люди, які причетні до тероризму, до кримінальних злочинів, то боюся, що це приведе до дезавуації і, чесно кажучи, обезцінювання самого поняття політичний в'язень, що може дуже негативно відобразитися на розвитку розгляду питань в Україні. Тому було прийнято рішення підтримати, підтримати доповідь регламентного комітету, і це мало просто дуже переконливу більшість голосів в парламенті. За це проголосувала практично вся українська делегація, принаймні опозиційна її частина.
Дякую, пані Лесі, дякую за те, що були з нами. Дякуємо за новини і вашу оцінку того, що відбувалося у Стразбурзі, у Стразбурзі в ці дні. Ми переходимо до розмови з Максимом Щербатюком, програмним директором Української гельсінської спілки з прав людини.
Ваша оцінка цієї дискусії? Реформа Є С П Л запропонована Ківаловим, критика від опозиції.
Я, звичайно, погоджуюсь, що е, Європейський суд з прав людини потребує певної реформи, тому що він насправді завалений справами, і для того, щоб отримати рішення Європейського суду з прав людини, необхідно насправді довго чекати. Це може бути три, чотири, п'ять років. Маємо справи навіть, у яких є шість-сім років. Тобто це справді нагальна необхідність. І перші кроки вже були здійснені. Зокрема, було прийнято чотирнадцятий протокол, який спростив процедуру, в чомусь змінив процедуру звернення до Європейського суду з прав людини. І це дає можливість вже Європейському суду з прав людини стверджувати про зменшення кількості справ, які, які є в його провадженні зараз. Тобто це те, що потрібно робити, але з іншої сторони так само є, мають бути інші механізми для того, щоб рішення Європейського суду з прав людини, воно виконувалось. Тому що рішення, яке просто прийнято і не виконується, воно нікому не потрібно. І, власне, через це в доповіді є певні речі, які варто прийняти і варто справді використовувати. Зокрема, говориться про зміну законодавства таким чином, щоб виконувати рішення Європейського суду з прав людини, щоб судова практика вона йшла на виконання цих рішень, тому що в Україні це справді серйозна проблема щодо невиконання рішень Європейського суду з прав людини.
До нас у програму розслідувань дуже часто звертаються люди зі своїми історіями, своїми проблемами, намагаються залучити нашу редакцію, щоб ми показували їхні там кримінальні справи, конфлікти, все що завгодно.
Угу.
І багато з них, власне, в Європейському суді бачать, ну, якщо не останню, то принаймні єдину надію на справедливість. От ось цей, цей м, заклик, який вони іноді говорять, я дійду до Європейського суду, розумієте, вони готові відстоювати свою справедливість навіть там, і багато хто досягає в тому успіху.
Угу. Угу.
Це є вже такою постійною константою, яка, ну, супроводжує от всі ці скарги. Тобто українці вірять в Європейський суд, європейці виграють в Європейському суді з прав людини, але не завжди виконуються ці рішення.
Насправді є е, дуже часто таке е, бачення Європейського суду як суду касаційної інстанції, тобто майже всі справи найвищої, <laughs> так.
Найвищої касаційної європейської інстанції.
Власне, через це дуже багато саме звернень до Європейського суду з прав людини, воно відхиляється через те, що Європейський суд з прав людини, він не є касаційною інстанцією, він досліджує лише порушення, які е, сталися по Європейській конвенції з прав людини, те, що захищає Європейська конвенція. І Дуже важливо в цьому плані є те, що держава має не тільки, власне, виконати це рішення, вона має привести до відповідальності тих осіб, які привели до того, що виникла проблема. От тут якби так само варто зосередити свою увагу, тому що добре, були, були випадки катувань, держава отримала рішення Європейського суду, що було порушено, виплатила компенсацію, але ніхто не поніс відповідальність за це. Тобто це питання насправді досить складне, тому що задіяно,
Простіше кажучи, якщо нещодавно Україна одномоментно програла одинадцять і сім мільйона євро, то за це має хтось відповісти.
то за це має хтось відповідати. Правда.
Це треба, напевне, юридично оформити як державні збитки, порушити кримінальні справи за реальні збитки, а не вигадані, які іноді е, видумують проти політичних опонентів своїх.
Ось. Угу.
І так, таким чином, ну, карати за це когось.
Проблема є.
Тих суддів, тих, тих прокурорів, тих міліціонерів, які порушували закони.
Так.
Так чи ні?
От ви правильно сказали, от в цій цепочці, в цьому ланцюжку задіяно декілька людей, які відповідальні, навіть органи певні відповідальні. І тут насправді досить таке складне питання, кого приводити? Суд, який неправильно, який порушив статтю шосту щодо права на справедливий суд, безпосередньо правоохоронний орган, який здійснив порушення, чи якусь іншу сторону. Тобто тут справді питання складне, але це потрібно вирішувати. Без цього, ну, немає сенсу, якби, саме от виконання, тому що ніхто від того не, ну, не страждає і, відповідно, немає у державі відчуття, що відбулося щось, що справді б'є по іміджу і б'є по, ну, конкретним людям.
Я думаю, що це відчуття з'явиться, тільки но буде рішення по скарзі Тимошенко, яке, за словами президента суду Діна Шпільмана, очікується незабаром.
Угу.
Колись воно буде, я думаю, що воно буде скоро. І тоді це відчуття, воно дуже з'явиться, як на мене, доволі так, доволі чітко з'явиться. Але що з цим рішенням робити далі? На ваш погляд, чи влада вже готується до цього рішення, або до його виконання, або до його невиконання?
А вона готується до різних сценаріїв, як на мене. Тобто альтернативні способи так само вони тут присутні, як на мене. Тому що, з однієї сторони, рішення найбільш ймовірніше, воно буде позитивним. І е, вона готується, держава, до того, щоб е, якимсь чином показати і з однієї сторони виконання цього рішення, і з іншої сторони, що справді е, проблема є в, в цій справі, можливо, з іншої сторони, що...
Але я нагадаю, про що йдеться. Йдеться про порушення Європейської конвенції з прав людини, стаття п'ята, стаття вісімнадцять.
Угу.
Незаконність затримання, утримання під вартою, кома, політичні мотиви переслідування. От якщо буде Європейським судом позитивне рішення е, щодо цих пунктів.
Це буде бити по іміджу держави, і воно вже б'є по іміджу, тому що справа Луценка так само вона довела, що є цей політичний момент, що у нас е, є це вибіркове правосуддя. І
Влада каже, там тоді діяв старий кримінально-процесуальний кодекс, а зараз, мовляв, новий, зараз влада вже хороша, зараз влада судить за новим е, і притягає до відповідальності за, до відповідальності за новим ка пе ка, тому Як вам такі аргументи?
Для, для влади завжди є неважливим принцип верховенства права, а безпосередньо певні е, слова, там, певні е, норми, які записані, і часто вони є безглуздими, але вона виконує от ті норми. Ось, е, те, що по новому кодексу, він е, має свої позитиви. Але знову ж таки, тут багато чого залежить від політичної волі. Тобто це справді так.
Говорили ми, що дев'ять з десяти рішень Європейського суду з прав людини не виконуються. Як довго Європейський суд з прав людини буде на це дивитися і взагалі європейська спільнота і терпіти це? І чи буде взагалі? Що може бути, якщо вона не захоче далі терпіти?
Це проблема, і особливо для України, де справді дев'ять з десяти рішень не виконуються, виконуються лише е, певні фінансові речі, які пов'язані з відшкодуванням матеріально-моральної шкоди згідно з цих рішень. І е, ці, ці е, заходи, які пропонуються, які обговорюються, вони покажуть важливість цієї проблеми, зокрема для України. Тому що е, від того, що, для прикладу, з'явиться додатковий орган, е, грошей більше не стане для виконання рішень е, національних судів, по яких Європейський суд сказав, що там не було виконано. Так само від того, що буде певний орган, не буде покарано якусь особу, яка там була винна в цьому. Зрозуміло, що це певний додатковий механізм, який дасть можливість когось, комусь з Європи спитати з когось в Україні, а чому у вас не виконується не просто до ефемерної держави, так, а до конкретного органу, який відповідальний за виконання рішень Європейського суду з прав людини.
А санкції?
Санкції, насправді, тут е, говорити про певні якісь конкретні санкції е, ну, не варто. Можливо, ну, те, що було сказано е, на парламентській асамблеї, що фактично невиконання країною рішень Європейського суду може вести до е, загрози виключення цієї країни з Ради Європи. Тобто це певна така е, санкція, яка може бути приведена в дію. Але наскільки вона реальна, тобто тут треба дивитися.
Вона єдина.
Да, вона єдина, що може стимулювати фактично так країну до виконання.
Вона єдина, дуже дієва, якщо до неї підійти впритул, якщо країна сама себе впритул е, підштовхне до цієї санкції.
Ну, ще, ще однією є так само мотивацією а, гроші, тому що ті суми, які виплачуються а, державою по рішеннях Європейського суду, вони кожен рік збільшуються. І це може бути справді дуже великими сумами. Якщо будуть а, появлятися по двісті, там, триста рішень там, на тиждень, тобто це буде суттєвий удар по бюджету і, власне, якби це так само може бути певною мотивацією до змін.
Нещодавно Європейський суд з прав людини прийняв рішення у справі колишнього судді Верховного суду України Олександра Волкова. Всі експерти коментують його як доволі безпрецедентне і доволі, ну скажімо так, критичне до влади, і доволі ніщівне. Ви яку оцінку йому даєте і чому?
Справа в тому, що це справді досить безпрецедентне рішення, і в якому показуються певні системні проблеми в нашій судовій системі. Тобто, в, в першу, в першу чергу, незалежність судової системи. Тому що майже все рішення говорить про ті проблеми, які є в незалежності нашої судової системи. Тобто, яким чином здійснюється притягнення до відповідальності судді, наскільки легко це зробити, наскільки можна порушити багато правових норм в цьому напрямку. Так само зачіпається питання нашої Верховної Ради, неособистого голосування. Тобто це справді таке системне рішення, яке показує проблемність і проблему формування Вищої ради юстиції, тобто ті речі, які, ну, справді базові є. Тобто це справді рішення, яке, ну, можна вітати, яке є безпрецедентним.
Як його виконувати? Чи виконувати?
Це, знову ж таки,
Чи буде відновлений суддя Волков на посаді судді Верховного суду, на вашу думку?
на мою думку, це буде достатньо складний процес. Наскільки швидко і чи взагалі буде відновлений, не знаю. Тобто мені важко сказати. От, можливо, можливо, держава для того, щоб показати певну а, стратегію виконання рішень Європейського суду, а, показово зробить якісь певні кроки для того, щоб виконати це рішення. Але я, я думаю, що це не настільки велика ймовірність цього. Тобто це буде, знову ж таки, невиконане рішення, і буде, як по деяких наших справах, буде подана, знову ж таки, заява щодо невиконання цього рішення до Європейського суду, з'явиться там справа Волков два, яке буде говорити про те, що це рішення не виконується, і знову ж таки питання підніматися.
А у цей час наші члени делегації в ПАРЄ, такі як, скажімо, Сергій Ківалов, будуть Європейському суду пропонувати свої рецепти реформування. Людина, яка, в принципі, багато в чому впливає, як член Вищої ради юстиції, на виконання рішень Є С П Л, не буде нічого робити, щоб виконувати рішення Є С П Л, і буде рекомендувати Є С П Л реформуватися. Абсурдно чи ні?
Ну, це дивно, я погоджуюсь. І ще більше дивніше, що а, Україна, пан Ківалов, коли готував цей звіт, який в багато в чому торкається проблем українських, він не виніс це питання на обговорення в Україні. Я впевнений, що величезна кількість організацій, людей зацікавились би цим, і це питання справді є важливим для України, і, можливо, були б запропоновані ще якісь способи для того, щоб цю проблему вирішити щодо невиконання рішення Європейського суду. Але не було якогось широкого обговорення цих заходів, які пропонувалися. І зрозуміло, що воно стосувалося декількох країн, але ми могли стати як прикладом. Тобто Україна, в якій є така велика кількість цих проблем, могла би показати, що от ми можемо вирішити їх, от, використовуючи то, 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 то. Навіть якщо був би створений цей орган, який би слідкував за дотриманням виконання рішень Європейського суду, якщо б він працював, ми радо би вітали би такі запровадження цього механізму.
І така рекомендація є в рішенні е, ПАРЄ створити.
Так, так.
Який орган? Наглядовий чи з виконання? Який це має бути орган?
Це може бути певний моніторинговий орган за тим, яким чином виконуються рішення Європейського суду, чи притягаються до відповідальності люди, які винні в тому, що було порушено конвенцію. Так само він би допомагав би в певній систематизації певних змін до законодавства, які необхідні для того, щоб виконувати рішення Європейського суду. Тому що багато рішень Є С П Л, воно пов'язано з тим, що необхідно змінити законодавство. І цей орган міг би давати пропозиції конкретні. Зрозуміло, що якби є урядовий уповноважений е, щодо справ Європейського суду з прав людини, які так само роблять певні речі для того, щоб е, виконувалися рішення, але це структура при виконавчій владі. Так само є уповноважений Верховної Ради з прав людини і, ну, якби так само певні речі роблять.
Дякую.
Прошу.
Дякую, пане Максиме, за те, що були з нами. Дякуємо наших глядачів. Залишайтесь на TVi. Далі буде ще цікавіше.